Сьогодні 21 вересня і перший день прийому до Черкаської поліції. І за моєю спиною ви можете бачити, скільки бажаючих прийшло до Черкаської обласної філармонії, щоб подати заявку і спробувати все-таки стати поліцейським.
Інформація про набір до черкаської поліції з'явилася у соцмережах уже давно. Перспектива стати одним із полісменів та отримати постійну роботу зацікавила багатьох черкасців. Особливу увагу конкурсантів приваблювали двоє поліцейських, що наглядали за громадським порядком на вході будівлі. З 9 години ранку десятки охочих вступити до лав черкаської поліції прийшли на реєстрацію у будівлю філармонії. Відразу на вході їм видавали анкети та брошури із довідковою інформацією про нову поліцію. Людей було настільки багато, що не всім конкурсантам вистачило відведених місць, тому вони були змушені заповнювати реєстраційну анкету деінде. Вирішив спробувати стати поліцейським і 31-річний Сергій. Так він пояснив своє прагнення стати охоронцем правопорядку.
Прагнення змінити державі, щоб були зміни на краще.
Сергій також додав, що оцінює свої шанси стати поліцейським 50 на 50. Окрім чоловіків, реєстраційні анкети заповняли і представниці прекрасної половини людства. Ольга поділилася, що зовсім не боїться ситуацій, які можуть спіткати її у майбутній професії, адже з дитинства мріє стати поліцейським.
Ну, потому что, во-первых, это что-то новое, это всегда интересно было мне, так как это хороший шанс сейчас не проходить обучение на протяжении, как раньше, там 5-6 лет в университете. То есть дают молодым такую возможность, почему бы не воспользоваться.
Презентувати набір до нової поліції приїхав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Проте його виступ намагалися зірвати активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Радий вас бачити тут. Чому у нас сьогодні добрий день? Тому що ми сьогодні починаємо добру справу. Той, хто кричить "ганьба", пусть з ганьбою живе.
Витримавши паузу, міністр продовжив свій виступ.
І так, сьогодні ми починаємо добру справу. Добру справу. Ми сьогодні запрошуємо молодь в нову патрульну поліцію. Ця нова патрульна поліція повинна дати нову якість для кожного з нас. Тому що це ваша нова поліція.
Також перед публікою слово мали київські поліцейські родом із Черкас, голова патрульної служби України Олександр Фацевич. Завершальний виступ був за мером Черкас Сергієм Одаричем.
І що завдання поліції не стільки потім бігати і когось розшукувати, скільки забезпечувати, щоб лихо не могло статися.
Далі міністр зайшов до реєстраційного пункту та поспілкувався з потенційними поліцейськими нашого міста, після чого провів брифінг із журналістами.
До конца года все города Украины будут, все областные центры Украины, еще там крупные города будут охвачены.
Я думаю, что к марту по всей стране уже будет работать патрульная полиция во всех городах. И к этому моменту начнут уже идти следующие. Дорожная полиция, которая будет заменять ГАИ на трассах, участковые, которые будут заниматься, ну, вместо участковых будут полицейские новые.
Арсен Аваков зазначив, що всього буде відібрано 200 осіб. Очільника поліції будуть вибирати за новою схемою. За словами міністра, це буде особа, яка має досвід роботи патрульним у інших містах України. Дав відповідь Арсен Аваков і на запитання про зарплату працівника поліції.
Сказал о том, что мы будем увеличивать уровень требований к полицейским. Соответственно, мы повысим уровень зарплаты. То есть мы планируем, что средняя зарплата рядового полицейского будет находиться где-то в районе 6 тысяч гривен. Это высокая зарплата по сравнению с сейчас. Сейчас 2300, 2400. И надо честно говорить, что за 2300, 2400 вы не получите честного милиционера, как и не имеете его.
Дарина Дячок, Яна Кондратюк, Олег Магльований. Спеціально для студентського телебачення ЧНУ.